Подивіться. Так всі роблять в Тіктокі. Знаєте, є приказка чи прислів'я: чим далі в ліс, тим більше дров. Дивлюся, горбочок. Не, оце бомба. Фух, бомба. Ранок в лісі. Це не ранок у місті. О, і вже є перша находка. Перший грибочок тільки зайшов у ліс. Дивіться, красавчик. Красота. А це у нас що за горбочок? Мимо. Так, значить, всім привіт, слава Україні. Вирішив я закрити сезон по грибам. Пару-тройку днів назад з батькою верталися з Полтави, кажу, давай заскочимо, не той дорогою поїдемо, а цією. І десь в районі ми 12 годин дня були в лісі. Народу, що в базарний день за поросятами. Просто. Але все одно відерце ми години за три насобирали. Ну ми ж як завжди, типа ж ми не місні. Помню, в минулому році ми прям так кілометрів 3 на трасі ставили машину і йшли в ліс. Потім уже, ага, поняли, де, що тут, до чого, як, уже заїжджали в ліс. Ну і ходили там же ж, де всі ходять. Не місні, скажімо так, які приїхали з краєчку, там стали і поперли собирати гриби. А в цьому році вже ще дужче ми роздивилися і стали вже чуть ли не місними. З батькою, коли ми ходили десь від машини кілометра два в ту сторону, дійшли ми до цього місця. І тут видно, що люди місні. Вони знають оці всі лісні дороги. Народу в рази менше, ніж там, і гриба в рази більше. Тобто, вирішив я і цей раз приїхати, думаю, сюди, на наше останнє місце, де ми були. І закрити вдало, надіюся, сезон по грибам. Треба ще закрити сезон по рибалці. Ну, я думаю, грибочки є, грибочки будуть. В нас знову пройшли дощі. Ну, він не сильний дощ, ну, прокапав. На опадомірі на базі вже було це за стільки днів проливних дощів, чи заливних, проливних. 55 мм вже в колбі є. То ще плюс вчорашній, я думаю, ще додається. Ось дивіться, де знаходиться грибочок. Клац. Це польський грибок, хто не в курсі. Я так помітив, що в них є два разновида. Зараз покажу.
О. Один з товстою ножкою, один з тонкою. Отакі красавці. Так що, я думаю, діло буде. Не вспів зайти в ліс, а вже грибочки є. Значить, вони ще десь повинні появитися густіше. Цікавий момент по грибам, в тому плані, що ходиш собі, шаришся, тиха охота, так називаємо, відпочиваєш, але в свою чергу ходить заморюєшся. <laughs> Ну, нормально, я думаю, буде по красоті. В цьому році гріх жалуватися на урожай грибів, гриб є, і його немало. Ми вже не знаємо, що з тими грибами робити. І закривали, і жарили, і в морозилку морозили, і все, все, що хоч. Білого, звісно, менше, ніж в тому році. Але є. Попадалися, не прям так густо. Я взагалі думав, що гриба не буде. Тому що в тому році раніше ми собирали вже гриби, а... Ні, ну, народ, ну. Фух. Подивіться. Так всі роблять в Тіктокі. Ми тільки про них поговорили. Писав мені в Тіктокі один спеціаліст, каже, який же ж долбін забирає гриби з корнем. Я не знаю, правильно це чи це неправильно. Дивлячись на всіх людей, йо-майо, ну це просто. Це просто. Як хорошо, що це все в прямому ефірі. Щас я це все діло обчищу, вкину в пакетик і далі продовжимо. Оце вам чому потрібно приїжджати зранку по гриби, так само, як і зранку на утрішній кльов на рибалку. Тому що, як не крути, ти йдеш перший. Ще ніч, ще темно, а я вже на мазях уже бовтаюсь. І ти ось, пожалуйста, ти бачиш. А коли ти приїжджаєш в обід, то вже грибочки ж, звісно, хтось мог по твоїй траєкторії пробігти. Ну, понятно, що це гриби, ти пройшов отак, звернув метр в сторону і знову знайшов якісь грибочки, ті чи інші. Значить, за що я там казав? За зріз, за зривання грибів. Значить, подивишся TikTok, то їх зривають усі з корнем. І колись в минулому році я навіть запитував у вас же ж підписників, глядачів, як правильно, бо лічно я обично зрізав. А як воно по науці, правильно це чи неправильно, то всі в основному говорили, що потрібно зривати з корнем, обчистив, вкинув в корзинку, відерце і так далі.
Так як грибниця може загнитися, ой-ой-ой, грибниця може загнитися, і це неправильно. Тому такі гриби, як польський і білий, я зриваю отак. Потім це все діло зачищаю. І виходить, все чистенький гриб їде додому. Хоча я бачив, що прямо так з корнем везуть люди додому, а вдома вже займаються чисткою. Так що це, як говориться, все індивідуально. Оце два знайшов. Ну, тільки десь знайшов грибочок, потрібно прошерстити територію. Десь буде по любасу. Та це і так не снилось. Оце ці поганки якісь. Тільки зайшов уже, блін, два білих. Так це ще ж я в ліс не заходив. Це ж так, з краєчку. Хоча, може, ото два попалося і більш не буде. Ну, красивенькі, свіженькі, буквально ось-ось-ось. Перед цим же ж було пару-тройку неділь назад тепло. Їздили по гриби. Ну, нема гриба. Не було на той час взагалі. Таке там десяток, два підсобирали, насобирали, все. Хоч було тепло, але порівняно було сухо. А зараз оце ж пройшли ті дощі, доволі непогані. В лісі тепленько, ой, кажу тепленько, мокренько. Такового й тепла нема, але гриб є. І народу, я оце ж поки я їхав, я бачив три, чотири машини. Уже стояло. Тобто вони приїхали навіть раніше, ніж я. Так що я думаю, должно щось бути. Ну, ви вже бачите, що вже щось є. А, думав, біленький, коли це той, що дощовик. Я сильно, звісно, по грибам не фахівець. Що там вони якісь там. Знаю їхні різновидності. Я знаю, це польський, маслюк, білий, боровичок, вешанка, шампіньйони, да? А всі інші такі, інші гриби, я їх навіть не збираю. Ну, ось дивіться, горбочок, як ви думаєте, тут білий чи що тут? А тут зеленушка. Оце гриб називається зеленуха. І, до речі, в тому році мене вгостили ними. Дуже смачний гриб, дуже. Зараз ми їх почистимо, заберемо. По смаковим якостям, я вам скажу, мені білий навіть не сильно і подобається.
Найсмачніші це мені особисто. Це вішенки, оці ж зеленухи дуже смачні. І опеньки під картошечку красота. А всі інші теж смачно, корисно, скажімо так. Ну от, мені смакові якості не так прям сильно дуже й подобається. Тобто це все індивідуально. Говорять, що сухий білий гриб дуже смачний. Ну, не знаю, не їв, не пробував, не скажу. А це ж ось виїхав і думаю, ж зніму відео, закрию сезон, для себе відео зніму. Да вам щось може. О, ще одна ось зеленуха. Комусь цікаво, комусь інтересно. Покажу, розкажу, може, і качество, звісно, поганеньке, ну ще ж ноч на вулиці. Так як всі інші рази, коли були, не показував відоси про грибочки. Бо є ж деякі спеціалісти говорять, якого ти хрена виставляєш відео, коли в тебе направлення каналу інше. Якось так сам собі думаєш, може, і дійсно не треба. Хоча ж сам собі подсудімо розумієш, що якщо ти підписаний, да, хтось викладає відео іншого формату, то ти ж його дивитися не будеш, бо воно тобі не інтересно. Правильно, правильно. А зачем його було подивитися, а потім писати, що виставляй відео такого характеру чи не такого. Так що спеціалістів вистачає. А тут, я думаю, треба сезон закрити, засняти відео. Тим більше я впевнений, що більша половина людей, це що дивляться канал, вони ніякого відношення до аграрництва і не мають. Просто людям цікаво, то вони й дивляться. А що ти прийшов з роботи? Що робити? От особливо це в моєму випадку у квартирі. Прийшов, ліг на дивані, включив YouTube і дивишся YouTube. Ну що ще можна робити в квартирі? Якби там ще в частному домі, там, да, там пішов гребти, там щось косить, щось там клепать, рубати і так далі. Ну а в квартирі, ну що ти будеш робити? Тим більше, якщо ми візьмемо там більші города, да? Не такі, як у нас маленькі, а такі побольше. Що там робити? Правильно, нічого. Так, обчищаю зеленушки, йдемо далі в пошуках серйозних грибів. Знаєте, є приказка чи прислів'я: чим далі в ліс, тим більше дров. Повністю з неї згоден, дров може й більше, але грибів мало. Там починав знімати, пішов аж туди, хто зна куди. А гриба, таке враження, як наоборот, стає ще менше, менше і менше. Чуть-чуть підсобирав, проскакує, попадається. Ось тільки що такого красавця знайшов. Ну, а тут я тут два польських попалося. Ну і думаю, треба такий кадр засняти. За двома польськими нахиляюся, дивлюся, горбочок. Я сразу поняв, що тут Ти ви як виріс. <laughs> Бачив, бачив, таку ще не бачив. Отак ріс. А тут така красота. Зовсім зовсім молодесенькі. Красиві. Красота. Що я вам хочу сказати? Хочу сказати ще, поки це ходив, вспомнив за дане лісництво. Великі, великі молодці. Значить, минулого року ми собирали, ну, ось 100 метрів в ту сторону, по такій самій сосні гриби. В цьому році приїхали, ця сосна спиляна. Ну, пройшла вирубка і так далі. Це було на початку, а оце вже ось приїхав, там був, дивлюся, а вже молодесенькі сосонки посаджені, все по красоті. Оце воно, так воно і повинно бути, що вирубали і посіяли сразу ж, посадили. Потім воно, поки те росте, те випилилось, там посадилося, і все виходить як положено. Бо в нас зазвичай, як привикли, вирубали і все, і трава не росте. Так що тут насчет цього лісництво молодці. Щось не хоче сонечко виходить. Ну, потихеньку, по чуть-чуть грибочки є. Ото, звісно, на началі взагалі було шикардосово. Тільки зайшов, тут поляк, тут біленький. Красивенько. Ну, будемо ще походимо, побовтаємось, може, десь кудись переїдемо. Ну, поки що результат є. І дуже я здивований, що на камеру попадаються отакі грибочки класні. Бо обично ж на рибалці сидиш, на камеру хрен що клює. Тільки виключив камеру, все, все по красоті. Так що зараз ці обчищу і продовжуємо тиху охоту далі. Знову цей кадр потрібно зазняти. Он там я знайшов ті два білі, пройшов 3 метри. Ось дивіться, ще який красивий. Ох, і красивий. Дивіться. Мені все починає подобатися все більше і більше. Ось маленький полячок. Інтересний момент. Чого поляк, да? О, і малиш у нього ще ось збоку. Чо поляк? Чи із-за того, що поляною росте, чи із-за того, що з Польщі завезений? <laughs> Був тільки що випадок, що один знайшов, пішов, поставив пакетик і пішов отак по кругу, по кругу, по кругу, та, мабуть, десятків три знайшов. Є такий момент по полякам. То треба тут ще покружляти чуть-чуть. Вдруг ще щось буде, правильно?
А, до речі, ще ж одного маслюка знайшов. Ну, після польського собирати маслюка чуть-чуть не цікаво. <laughs> А після білого вже і польський стає нецікавий. Але грибок є, грибок попадається. І це не може не радувати. Шукаємо далі. Змився я з того участку лісу, це просто не передать словами. Обично в ліс чого їздять, да, там на тиху охоту, так називаємо це. Тихенько, спокійненько, насобирати собі грибів, там, якщо вони є, якщо немає, просто відпочинуть як морально, так і фізично. А там, я не знаю, откуда вони як появилися, як ото як цигани. А й не таке, як будто би концерт Ані Лорак там, чи ще не знаю, чи не Кароль, чи кого-нібудь. Просто таке твориться, з кутка в куток, ореться там. Ти бачив, я ось знайшов, є. Коротше, жах. Ну, а я, значить, ось знайшов біленького. Ось тільки що поки знімаю відео, помітив отакого красавчика польського. Ну, включився я не із-за оцього іменно польського. Це на одному місці, так, в принципі, нарізав штук 8-9. Ось маніпуньки лізе, дивіться. Ось дивіться, яка красота. І ось о, який красивий. Не, оце бомба. І ось ось ще помітив. Це такий більш-менш. Диви. Клас. Клас. Надо ще тут моніторити далі. Десь вони отут в радіусі по-любому є. Ти що, бомба? Ось, пожалуйста. Дивіться. Красавчик. Надо ходить, обдивлятися уважно. Пожалуйста. Да є ж. Оп. Диви. Чик. Чирік.
Аби ще, знаєте, така камера була. Десь була вона прикріплена. Чи на спині, чи не знаю. Щоб потім після закінчення передивитися відео, і та камера показувала, де ще гриби. Ну, просто з цікавості. Оце ж по-любому я не представляю, яку кількість не побачиш, пройдеш мимо і тому подібне. Хоп. Єсть. Класний вообще. А то є ще ножка товстіша. Він такий невеличкий. На боровичка похожий. Так що орудуємо далі. Собираємо урожай для закриття сезону. Один пакет уже оставив в машині, щоб його не носити за собою. Взяв інший і збираємо далі. Зараз ось до кучки поднесу. Це ж поки відео знімаю. При вас в прямому ефірі. Клас. Зараз розкажу вам прикол. Значить, втік же ж я від того Айнене, переїхав на іншу локацію. Собираюся і потихеньку, там же ж то відосик підсняв, і біленький, і польський, все красиво. Коли дивлюсь, летить. Не то, що там еле чапає, там потихесенько щось там вдивляється. Прям летить мужичок. Каже: "Привіт, привіт. Як ти сюди попав?" Ну, та розказав йому, як я сюди попав. Кажу, отак, отак, ага, бо я це, каже, не проїхав. Щось, каже, гриба мало. О, знайшов. Каже, щось, каже, гриба мало, я, каже, 4 дні назад був. То, каже, відро в чотирьох насобирали. А сьогодні щось, каже, слабо. Та кажу, ви що, смієтесь, кажу, слабо. Ось дивіться. Є же ж. Єсть. Кажу, смієтеся, слабо. Кажу, є, кажу, потихенечку, кажу, я думаю, десь до відерка вже є. Та ти що, не може бути. Ну, розійшлися, пішли, я сам собі думаю. Ну, звісно, його немає. Як ти <laughs> біжиш, блін, що я поки її в Харків печу, то понятно, що ти його хрен побачиш. Надо ж внимательно йдеш, йдеш, дивишся, що там, де там, як там. Якось оклац, ось одиначок торчить. Ми його ось забрали. Тепер що? Біля нього тут вокруг внимательно обдивимося, подивимося. Є чи нема. До речі, лайфхак. Ідете ви оце по лісу, збираєте гриби і бачите зрізані. Ставите пакетик чи відеречко, стаєте і обходите кружочок. І по любасу або один, або, пожалуйста, ось. Або один, або два, або може ще більше буде грибочків. Ось дивіться. Не відходя від каси. Один з малишом.
Другий і ось третій. Дивимося далі. Ось іще є. Ось дивіться. Клац. Ось все. Ось. Більш нема. Ну є же ж. Єсть, якщо шукати, правильно? Ось біленько тільки що ще очередного хватнув красавчика. Так що, якщо шукати, по-любому щось буде. Там знаходив такі польські, як білі, розміром. Просто неймовірно красиві. Ось покажу потім. Якби такі польські собирати, то нафіг ти білі й нужні. Ну білих масово нема. Поодинокі десь там. Там попадеться, там попадеться. А якщо взяти в общем, то гриб є. Сміло, хто там ще хоче вирватися на тиху охоту, підсобирати грибочків, сміло ще можна. Морози там через 3-4 дні пишуть. Ну, в принципі, цей гриб, в даному випадку польський, він до морозів. Тобто, я думаю, ще насобирати можна. Ну, а я вже цей сезончик буду закривати. В принципі, результат є. Результат ось покажу в кінці відео. Та, мабуть, зараз туди-сюди, дай на лижі, бо iPhone вже пише 16 з копійками тисяч цих шагів. Пройшов, ну воно, походу, не метрами считає, а шагами. То вже щось вроді би і віддихнув, вроді би все красиво, все хорошо, ну, блін, і заморився. Ноги гудуть. Так що туди-сюди і зараз вже буду на лижі давати. Ну і прийду до машини, тоді вже покажу, що назбирав. Так, все, конець. Покажу вам зараз ось тут. Улов. Пакетик. Все равно треба мить тут. Нормально, короче, буде. Щоб показати же ж максимально качественно. Це і все. Шучу. <laughs> От така красота. Ви просто подивіться на такі поляки. На що той білий? Звісно, є ось і білі. Такі красавчики. І зеленушки, штук 5 маслюків.
Та де біленьких ще чи мало де. Може, там ще десь один. Ну ось дивіться. Це поляк, це не білий. Зеленуха. Я результатом задоволений. Я думаю, відерце є железобетонне, якщо не більше. Так що бомба. Отакий ось маслючок є. Може, їх там штук 5, штук 6. Попадалися поодинокі. Ну, оце просто. Я на ці бочоночки, як дивлюсь, вони мені дужче похожі на боровичків. Ну, боровичка не було ні одного. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 11 штучок білих. Доволі непоганий результат. Я задоволений, так що хто ще хоче поперти по грибочки. Поки ось день-два ще є погодки, можна гайнуть. А далі тоді вже морози, я не знаю, що воно будуть ті гриби чи не будуть. Ну, в общем, все. Сезон закрив. Тепер треба ще з рибалкою закрити сезон. І буде взагалі в ідеалі. Куди з тою рибалкою, на ту рибалку, вірніше, їхати, щоб риба ловилась, боязно. Ну, якщо кудись поїду, кому цікаво, то звісно покажу, засніму якийсь відосик туди-сюди. Збираюся. Зараз як? Доведу до кондиції грибочки в пакетик і поторохтів. Так що всім пока. Отакий відос. Дякую за увагу. І все, звісно, буде Україна.